Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І ми сьогодні вже в Хорватії на кемпінгу. Це такий у нас новорічний зліт. Сюди приїхало, не знаю, що точно яка кількість, але багато камперів з Польщі. І організували цю поїздку наші знайомі кампрести Пьотрик і Кася, з якими вже ми були минулого року на кемпінгу Caravan Park Sexten. Приїхали ми вчора ввечері, у нас була дуже <laughs> насичена дорога, тому що, якщо пам'ятаєте, наш кемпінг, наш кемпер чекав на нас в Італії, а ми їхали з Польщі. Але давайте по черзі подивимося, як виглядала ця наша дорога. Зараз вісімнадцята нуль нуль, ми вже повернулись додому. Сьогодні були в гостях, їздили до тата на вечер... на обід, точніше святковий, бо зараз ще різдвяний період, і будемо виїжджати. Першочергово, до речі, у мене тут є план наших поїздок на зимовий сезон. Це наші льоти, які з Гданська до Тревізо і в іншу сторону. Маємо літати Райнейром, але в нас, як завжди, дуже гнучкі плани, бо згідно цього першого плану ми мали би двадцять дев'ятого грудня вилітати з Гданська і далі вже собі з Тревізо добиратись до, до Хорватії, де нас чекає наш такий зимовий новорічний з'їзд, куди приїдуть інші кампери ще. Буде така група людей. От, але ми вирішили це в останній момент трохи змінити, щоб приїхати туди швидше, і тому Павел все перепланував таким чином, що ми виїжджаємо і будемо на місці вже двадцять сьомого. І в результаті, щоб не витрачати ці дні, ми купили нові квитки, але з Гданська не було льоту, тому ми будемо летіти з Варшави. І, відповідно, нам ще треба доїхати до Варшави, тому у нас перед, перед дванадцятою сьогодні вночі ми виїжджаємо з дому. Ця, ця наша новорічна тусовка відбуватиметься на Цікаті. От, частина людей вже там теж в дорозі доїжджає, бо вони їдуть безпосередньо вже з Польщі своїми камперами. У нас буде трохи легша дорога, ну, відносно, тому що кампер вже в Італії, тому нам залишається не так уже, не такий великий проміжок часу, який їхати тільки е, за кермом. А взагалі у нас вже з собою всі необхідні речі, які, які нам потрібні, є в кемпері там на місці. От, і ми не докуповуємо з собою якийсь додатковий багаж, коли летимо. Маємо тільки ручну поклажу, тобто якусь таку сумку найменших розмірів. У мене, до речі, це ось така спортивна сумка, яка можна її в разі, якщо би хотіли, там, наприклад, працівники Візейру, Райнейру, тобто там лоукостів зміряти, чи вона точно підходить по розмірах, її можна так сунути трохи, з валізою цього не зробиш, а вона не завжди, та, яка в мене є найменша, не завжди поміщається в ті їхні рекомендовані розміри. Вже половина одинадцятої вечора, я вже вирішила переодягнутись, підготуватись до виходу. Моя сумка вже теж готова, тут ще ноутбук заряджається, треба забрати.
Почались е, нові серії, з'явились серіалу «Корона», додивляюсь. А тут у мене був вечірній перекус. Е, я щось зголодніла і згадала, що у нас в холодильнику є оселедець, який ми привезли від мами, коли були в неї на святвечір. І вирішила, що його з'їсти з картопелькою, поки йшла по це. А тут зустріла в коридорі Павла, який мені ніс келих шампанського, бо теж в холодильнику було шампанське. Тому це так як снодійне, щоб мені зараз в поїзді добре спалось. Бо я вирішила перед цим же вдома не засинати, щоб себе не, не, не дражнити. двадцять третя тридцять, ми вже виходимо. Павел ще взувається зі своїм рюкзаком. Я зі своєю сумкою спортивною. І погода просто капут. У нас уже п'ятий день супервітер, тепер ще падає дощ. Готовий?
Pada deszcz?
Пада дощ.
Pada deszcz, pada deszcz, dzwonią sonki, soń.
Падає. <laughs> Добре, я біжу в машину. А, боже. Погода капець-капець. А! Так. Тепер тридцять хвилин і зараз будемо вже залишати машину на паркінгу і їдемо далі. Ідемо далі на вокзал, чекати наш поїзд і потім три години до Варшави.
Dobra, portfelik masz?
Я не mam. А ти маєш? Co, Супермен?
Ja mam. Superman.
Palimy gumy?
Palimy gumę. Masz, kochanie, paszport?
Mam paszport.
Na pewno?
Tak, na sto procent.
sto procent ino?
sto procent.
Pokaż mi.
Czekaj, muszę sprawdzić, czy mam. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Будь ласка. <laughs>
Let's go.
Це вже рівно північ, почалась середа. Ми вже залишили там десь машинку. І йдемо на вокзал. Покаж свій плецачок. Ні, покаж, покаж з przodu.
Kino. Whisky.
<laughs> Павел купив новий рюкзак з такою трубкою, що там можна собі налити якийсь напій, наприклад, і коли їдеш, їздиш на лижах на сток, можна собі щось попивати, ну там, не знаю, чай, воду чи щось інакше. Зараз у нього він там блефував, там нічого немає поки що.
Peron trzeci.
Який?
Peron trzeci.
Так, дощ уже не падає, але так холодно, такий пронизливий вітер, що я вже в шапці.
Так, шукаємо тринадцятий вагон. Тридцять перший.
A ten jaki mamy?
Тринадцятий.
trzynaście?
Ну? А, після тридцятого одразу п'ятнадцятий. Окей. Боже, у мене такі спогади, як колись їхали якимись нічними поїздами, коли вони такі супер заповнені. Плацкартик, всі сидять, лежать, ноги стирчать в коридорі. Хоча цей насправді сидячий, а не лежачий. Ого. Яка сенсація. Е, То наш якраз вагон найвеселіший який.
Ty, jaka to jest impreza!
Walizkę tylko nie mamy gdzie wrzucić tam na górę.
Dziękujemy za podróż z P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
No nie, to tak jeszcze nie jest tak szybko. Jeszcze szukają. Każdy odrzuca.
Так?
Mhm.
Окей. Приїде таксі.
Zobaczymy.
<laughs> I co, jak ci się podoba nasza wycieczka? Lubisz jeździć pociągiem? Tak?
O jak? Zastanawiam się, po co mam tego kampera w ogóle. Bym wolał pociągiem wszędzie jeździć.
Jak może... To teraz zaczniemy, możemy sprzedać. Będziemy jeździć, wiesz. Ile? Dwa lata? <laughs> Trzy?
Chyba nie wysiadając w ogóle.
Dziesięć? <laughs> Тут така нічна тиша. Час від часу з вокзалу хтось виходить сюди. Або навпроти йдуть на автобусний ось цей, е- на автостанцію таку. А ми чекаємо, вже, вже одна хвилина під'їжджає таксі, бо очікували дванадцять хвилин. Такий противний вітер на вулиці. О, а там такий гарний місяць видно. Уху. На цю камеру краще буде видно. Таке гарне небо сьогодні. Так, ура, може, то вже наше? Ні, ще не наше. Ile jeszcze?
Odyna chwilina.
Mm. No dobrze.
Keep left to stay on Słogielego.
Четверта п'ятнадцять. Поки що наша подорож згідно з планом. Вже заходимо і у нас виліт о шостій п'ятнадцять, здається. Давайте перевіримо, чи нічого не змінилось. До речі, цікаво, бо це аеропорт в Варшаві в самому центрі міста. Зручно.
Venice szesnaście stopni.
Ile?
szesnaście.
Окей.
Wenecja szesnaście stopni, odprawa, strefa A.
шістнадцята п'ятнадцять, шістнадцять градусів.
Check-in open.
Так, сьогодні тут якась така супер сувора перевірка. Ну, не знаю, чи сьогодні, чи завжди. Але мені сказали теж знімати взуття. І взагалі майже, напевно, через одну особу в нашій черзі усім говорили знімати і взуття, і светри, точніше такі блюзи, які на замок. Всім майже говорили теж знімати. Хоча це не куртка. Чо? Тут можна розгулятися. Є куди ходити. <laughs> Стільки магазинчиків, кафешок. Наш вихід до літака десь ось тут в кінці, але збоку був Макдональдс. І ми вирішили, що вже час з'їсти сніданковий бургер з авокадо. І я вже навіть не хочу спати, то, мабуть, буду пити каву. Відкрили, починають відкривати наш гейт. Люди вже стали в чергу. Але ми ще сидимо і не підходимо. Щоб не стояти марно в черзі, краще ще посидіти. Там, мабуть, вже зараз десь наш літачок прилетить. Та-дам! Так, уже майже шоста. Нас нарешті впустили. Кінець черги був. О боже, тут ще автобус. Смайл. З приємного у нас продубльована інформація в літаку українською мовою. Ура, не російською.
Captain, I would like to inform you that we are entering Adriatic Sea right now. Uh, in a minute we are going to start our final descent for landing at uh, Venice. If traffic over airport permit, I expect to be on the ground uh, fifty minutes past eight A M local time. Weather is good, however, it's misty day today in Venice. Temperature is eight centigrade and there's very light uh, wind from the north. Thank you for attention.
Майже дев'ята нуль нуль, ми вже в аеропорту Венеції. У нас, до речі, виходимо через такий рукав, а не просто на вулицю. Добре, бо за вікном так холодно. Я ще така сонна. Чекаю зараз, коли Павел десь там ззаду прийде. За вікном похмуро. У нас, до речі, затримався трішки наш виліт через те, що там замінювали якусь деталь в літаку. Тому що коли був контроль перед вильотом, помітили, що а, щось там поламалось, не працює, і мусили замінити. Тому що хвилин десь двадцять стояли в аеропорту в Варшаві. Всі виходять через передні, передні двері, тому так повільно. Туристи.
Okay, so can you...
You want to buy the ticket?
Yes.
Here by me, please.
All right.
We can move in the other stop because of the bus.
All right.
And that's your ticket.
Okay.
Okay?
So we
At the D stop. Wait at the D stop.
this stop.
D.
Так, ми почекали буквально п'ять хвилин і під'їжджає вже наш наступний автобус. Ним ми поїдемо вже до Тревізо, а там збоку наш паркінг. До речі, класно, бо у них тут всюди на зупинках, крім того, що можна квитки купити на, в таких автоматах, ще ходять працівники, і вони підказують, що куди, який автобус, оголошують, допомагають на нього сісти. Купити квиток можна одразу у них.
Тут аеропорт Тревізо, ми вже з нього літали. Зараз ми сюди під'їхали автобусом. Там буквально п'ять хвилин наш паркінг. І ми зайшли в таку кафешку. Ми її бачили ще минулого разу, коли в шостій-сьомій ранку приїхали е, на наш е, рейс. І зараз зайшли сюди, щоб замовити собі каву і щось перекусити. І тут всякі такі гарні тостики, і свіжі круасанчики, і випічка. Ось такі якісь штучки. Тут, напевно, фісташка, крем, круасанчики. І тут я. Повернулася я з туалету і бачу, що Павел майже доїв круасан. І кажу, ні, віддай мені, я теж хочу. Він каже, ну я тобі лишив половину. Я кажу, то хіба половина? Він каже, ну ні, каже, я хотів тобі лишити половину, але тебе не було. Тому добре, що ти встигла на той шматочок. Шалено смачний круасан. М. Супер свіжий, там шоколад всередині, і ми ще взяли одне таке паніні на двох. Каву. Ile? Zapłaciłeś?
Eee, dwadzieścia hrywien.
Jak ten kurwa jesteśmy we Włoszech.
Nie, to nie wiem dlaczego powiedziała mi hrywna.
A skąd miałeś grywni?
dwadzieścia hrywien, ja mówię, dobrze, to ja, ja mówię, ja nie mam hrywien, no, no mówię, to
I co, jak zapłaciłeś?
co? Powiedziałem sława Ukrainie, a ona geroją chwała, a ja mówię, dobra. No to w ogóle Japonka, także w szoku jestem.
Так, це наш паркінг. І там стоїть вже наш камперик. Ідемо забирати ключики і виїжджаємо. Взагалі Павло знайшов цей е, паркінг дуже цікаво, е, бо е, не було тут збоку на картах, коли він дивився, нічого такого не було. Але він десь випадково, він має таку е, звичку, коли щось шукає на картах, що він скидає цього чоловічка і ходить по вулицях кругом і дивиться, шукає якісь там в'їзди, знаки, щось. І побачив, що тут є знак мийня якась. Він побачив назву цієї мийні, знайшов в інтернеті їх номер телефону, задзвонив до них і виявилося, що тут можна залишати машини на паркінгу повністю, і великі такі, як наш кампер теж. Можна просто оплачувати собі за місяць і залишати. Так, ми виїжджаємо з паркінгу. Ось тут наш шлях. І їдемо в сторону парому. А далі вже на острів і на кемпінг, там, де будемо зустрічати Новий рік.
Па-па-па-па-па-пам. Парарарарарарам. Нам тут трапилась по дорозі суперзнахідка. Мийня для камперів. Ми стали вже в чергу, перед нами кілька фур. Там одну цистерну миють, а тут одна миється, а інша ще стоїть перед нами в черзі. І зараз поїдемо вже, напевно, чистенькі. Так, поки я сиджу тут читаю, Павел вийшов, інтегрується, спілкується з водіями з сусідніх цих, з сусідніх тірів, які тут збоку стоять, з одного і другого. Бо спершу приїхав ось цей, тоді ми стали, а тоді ще один. Ми зробили невеличку паузу, заїхали, щоб заправити дизель, газ, а я поки пішла в ванну, бо у мене після перельоту дуже так сухо в носі і дуже важко дихати. А я згадала, що в мене тут всякі мої речі є. І є спрейчик для носа. То собі зараз зроблю процедурки, буде легше трохи. Я одразу вмила, помила ручки, ще там щось розрухалася, зарядку зробила, боже. Е, починаю засинати, якщо чесно, бо я сьогодні так слабувато спала в літаку тільки. В потязі не могла спати, тому що ми сиділи якось так дуже незручно, багато всіх. В тому сусідньому купе вечірка була дуже шумно і світило, світло дуже з вікна багато. У мене не було з собою ані окулярів. Взагалі треба було, я потім аж уже коли виїхали з дому, подумала, що треба було брати таку масочку на очі для сну і було б ідеально. Бо там поки всюди, де проїжджаєш якісь зупинки, дуже багато світла, і навіть якщо пробуєш засинати, то ненадовго. От. Я люблю свого хлопця, бо він завжди, як виходить, кудись щось мені приносить смачне. Наприклад, купив тут якісь такі чіпси і якісь два різних напої. Тонік з лимоном і ще щось там лимонне. Ось така лімоната.
O, dobra.
Ну, таке газоване, а дай спробую твоє.
Nie, bo już wypiłem, wiesz?
Алло. А! О, матко! А!
Co, za mało kwaśne dla ciebie?
Боже, яке воно кисле, фу! А! А, фу. То я волю то друге. А фу, аж такий після присмак, ніби я лимона такого кислого-кислого з'їла. Це набагато солодше тепер в порівнянні. Фух.
Za telepasa, czekaj. Za telepasa.
Jest.
Dobra, i teraz jedziemy tutaj.
Але як pięknie, вау! Який міст гарний.
Zorianko, weź to.
Дякую. Ми заїхали в Словенію, і нам потрібно докупити такий пристрій, щоб оплачувати дорогу, оскільки наше авто більше, ніж три з половиною тони. Треба купити такий Dartgo.
Portfel, proszę.
Już.
Czyli musi być tak.
Musi być tak?
Czyli musi być tak. Dobra.
Так, добре, там одразу Павло наставив, що у нас є дві осі, і він при кожному, кожен раз, коли будемо проїжджати брамки, буде нам нараховувати оплату. I wtedy masz podłączoną po prostu kartę?
Nie, już zapłaciłem.
Bo dziesięć kosztuje samo urządzenie.
Tak.
No dobrze, i jak ona teraz liczy opłaty?
Eee, zapłaciłem następne dziesięć euro i, i ona mi obliczyła, że to wystarczy.
Aha, okej, dobra.
Na tyle, co nam potrzeba.
Bo tu za każdą drogę już trzeba inaczej, tak?
Ta, to jest taki tam, wiesz. Hello. How much?
two sixty.
two sixty, okay.
Masz.
There you go. Most Kirk, tak jest. Skakać wszystko.
Лосіні.
Roślin. Roślin.
Jest kemping Cikat nasz jest tok.
No i?
Oto Klosiny.
Oto Klośni.
Ale trzeba tam kupić? Trzeba stanąć.
Nie.
Tam były jakieś takie jak... Нам трохи не пощастило.
Ostatni?
Ми провтикали і не купили квиток. І вже під'їхали, щоб заїжджати на <laughs> паром, бо думали, що там можна буде купити. В результаті він нас відправив повернутися до входу. І поки ми купували квиток, то е- той паром відплинув. І в результаті ми стали майже перші в, як це, в чергу. Бо черга тут так цікаво відбувається. Тут є ось такі ряди. Вони пронумеровані один, два, три, чотири, п'ять і аж до дев'ять, десять. <laughs> До речі, тут ще якась швидка, чи що це за служба стоїть. От, і ми стоїмо в першому ряді. Ось тут перший ряд, перед нами тільки одна машина і одразу ми. Але ми просто залишили машину ось тут, купили квиток і пішли туди в ресторанчик, з'їли піцу.
Drzwi otwierają.
Двері відчиняю.
Двері otwierają.
Відчиняю.
Wyczyniają drzwi.
Прошу.
Дякую.
Будь ласка.
Спокійно.
<laughs> Обережно.
Ходи до мене. Mogę?
Ну, добре.
Zimność, zimność, zimność.
Виходжу через своє улюблене місце. Опа. Жик-жик-жик-жик. І нічого не видно. <laughs> Але ми вже десь пливемо. О, з тої сторони можна було би вийти. А...
Dobra. Hi guys.
Юху!